Трамп стверджує, що Путін вже суттєво поступається Сполученим Штатам, йому, Трампу, тим, що він не захопив всю Україну. А що можна сказати про е, нинішнє становище армії противника? От минулого року ми всі говорили про те, що вони акумулювали е, резерв там сто п'ятдесят-двісті тисяч. Чи зараз ми фіксуємо щось подібне, що у них є сили, засоби, і вони е, добре підготувалися і готові, е, ну, скажімо так, справді нам нічого їм протиставити?
Ну, такі заяви говорять про те, <clears throat> що президент Сполучених Штатів <clears throat> або не володіє ситуацією, або йому її не доповідають так, як вона є, тому що це абсолютно е, безглуздо. У Путіна не було можливості захопити всю Україну. Якщо ми говоримо про весь той процес, який відбувався, про допомогу наших партнерів, про нашу армію, про підняття нашого оборонно-промислового комплексу, чим ми займалися протягом цих трьох років. Тому якби у Путіна, ми маємо розуміти, що якби у Путіна була можливість захопити всю Україну, він би її захопив. І це була його ціль, ми про це говорили, Україна за три дні, і там за декілька тижнів, то Київ за три дні, Україна за декілька тижнів, але він не зміг цього зробити. І якби він міг це зробити, повторюсь, він би це зробив і